Всім привітики! З вами Каструля. Сьогодні ми граємо в Identity за журналістку. Я не буду говорити, що я її люблю. Я це скажу протягом всього відео. Буду говорити. <laughs> Я її обожнюю. Був час, період, коли я грала за неї. Я її не купила, я її взяла десь. Я пам'ятаю, я цілий день якось грала за неї, бо я дуже сильно її обожнювала. І якраз в час, коли нам дають грати за всіх персонажів безплатно, я думаю зіграти за журналістку, тому що вона мій hear me out. Тупо я її обожнюю. Але я не вмію на ній грати, тому <laughs> готуйтесь. Я це відео знімаю на вихідних, але в планах його викласти в середу на моє день народження, тому якщо це відео реально виклалось в середу, блядь, а не раніше, бо якийсь стався збій, бо в мене так було, коли я викладувала проходження з Limbus Company. Я його хотіла викласти десь в 16, а виклала його дуже рано. Ну, коротше, <laughs> коли я викладувала проходження Limbus Company, вибачте, якщо неправильно назвав назву гри, я його хотіла викласти десь в 16, а виклала в 13 випадково, блядь. <laughs> Якщо я з цим відео всрусь, буде обідно. Вибачте, якщо тут була склейка, просто моя мама прийшла. Зробила рекламу кухні. <laughs> Що у нас є на кухні поїсти. Але я вже собі взяла деякі цукерочки. Вони лежать поряд, мотивують мене зняти вам побистріше відео і з'їсти їх. <laughs> Пишіть, як у вас настрій, який у вас вайб, я не знаю. <laughs> Чесно кажучи, у мене до сих пір не прогрузилось в голові, що через буквально 3 дні у мене день народження. Ой, блядь. Вона зробила вигляд, що мене не побачила, чи, блядь. Вона щас на мене котів відправила. Кстати, я бачу, тут стільки різних оновлень вийшло. Я, блядь, в ахуї, чесно. І чат помінявся, і новий персонаж скоро вийде. У мене, блядь, немає слів тупо.
Я її боюсь. Блять, дуже рано, ну і похуй. Поняв. Як ви бачите, я професіонал, я вмію играть за журналістку. Опыт у мене, як завжди, есть. Ви що, у мене, блядь. Блядь, дивіться, у мене. Ну, сука. У мене слів нема. Хай вони мене кинуть, сука, це вообще пиздец. Масло тікає сюди. <laughs> Блядь, що за нахуй? Позорище, сука. Я не можу дочекатись моменту, коли вони замахуються своєю зброєю. Коли вони замахуються, треба відправляти цього піздюка мелкого. Ай. Ну, блядь. Красиво сидим. В натурі гарно сидимо. Це можна було поставити. Спасибо. Я оператор, я снимаю всякий пиздец. Блядь, сейчас всі ляжуть із-за мене, якщо чесно. Це сумно. Мені похилиться, і тоді я б могла когось спасти. Пиздец, блядь. Я реально бесполезна, замість мене машинку починили навіть. Пиздец. Блядь. Як завжди, именно тоді, коли я пишу, ой, знімаю відео, мені починають писати всі, блядь. Ура. <laughs> Так. Давайте обсудимо мій новий гіперфікс. Не знаю. Давайте це буде вже як традиція в кожному відео говорить, на що я зловила гіперфікс. Як вам Людина-павук? Я починаю. Ну, типу, я зараз, поки дивлюсь всі фільми, стараюсь передивитися зараз всі фільми, там осталось, по-моєму, 4 фільми. І тоді я зможу приступити там до, типу, мультфільмів. До мультфільмів про Людину-паука. Не знаю, блядь, як. Ну, мультфільми ж, да. І, типа, я думаю купити ще якось комікси. Оце після мого день народження купити їх. Тому що <laughs> мені подарять на день народження ж, наверно, гроші, я надіюсь. І я зможу купити якийсь хоча б один комікс. Мене дуже лякає те, на що я можу зловити гіперфікс, блядь, тому що це вообще пиздец.
Ну, это вообще пиздец, ладно, ок. Кстати, у нас майже всі ранені. Всім вообще пізда, всім погано, ніхто не хілиться. Я руїна, саме головне всій команді. Вообще пиздец. Ну, мені дуже сумно із-за цього. Сейчас отправлю шкедика, наверное. Лол. Як так нахуй вийшло? Блять, у мене немає чим спасати, чувак. Ебать. Може, ми полікуємось, не знаю, блядь. Блять, хуйово. Це було б охуєнно, але ми обісрались. Спасибо. Блять, головне, щоб вона сюди не тепнула. Блять, з цим ебучим чатом. Ну, ничья так ничья, блять. Пон. Ура! Блять, я ливаю. <laughs> Это вообще пиздец. Обісралась з поносом, як завжди. Мастер. Это пиздец. Сука, цей, блядь, це, сука, масло так дивиться строго, що мені стало аж страшно. Я нікого не лайкнула, тому що сьогодні злий вайб буде. Ніяких злих вайбів, ок. Типа сьогодні повинно, по ідеї, бути моє день народження. <laughs> Тому давайте будемо дружелюбними. Ось цього матча другого будемо всі дружелюбними, дружить, любить. Тільки в слові "любить" ми оберемо лю. Любов. Ай. Взагалі я думала зняти відео там, де я граю за Хантера, типа, отака честь випала, день народження моє, можна було б і зіграти за Хантерів, тому що коли останнє відео було за Хантерів? Я сама, якщо чесно, не згадаю.
А, я згадаю, блядь, я це ніколи не забуду, блядь, коли я випадково, сука, почала грати за паучиху. Не відео, а позорище, блядь. Я думаю, удалить нахуй. Пиздец. Я його не удалила тільки тому, що я потратила на нього прям дохуя часу. Я на нього потратила десь час, бо я до цього знімала. Ну, я до цього знімала, де я граю за присту, і потім випадково, блядь, за паучиху. І потім думаю, блядь, ладно, удалю, пересніму. І, блядь, з другої попытки те ж саме, блядь, обісралась. Не, ну, мечта, нахуй. Я так бачу, всі вийшли з гри, коли побачили, що, блядь, я зайшла. Тому що так довго чекати, коли. Ура! Начни жалуватися і все сразу же. От я, блядь, вже говорила, але все одно ще раз скажу, що я до сих пор, блядь, не можу прийняти тот факт, що, блядь, що в мене день народження скоро вообще, блядь. Я взагалі майже про нього, ну, не думала про своє день народження, поки люди не почали просто про нього щось питати. Ну, типу, що я хочу, всяке таке залупа. Я випала. Блядь, можна не цих, пожалуйста, не цю чувіху, блін. <laughs> Я не переживу цю хантершу. Я вже забула її. Анну. Анна? Її звать Анна? Єбать, оце не грай 100 років. Я реально, коли зайшла, я охуєла, що тут все помінялось. Чат помінявся, все, сука, помінялось. Там, кстати, в лобі можна тепер бігати. Або ходити, типу, вирішуй сам, я вже охуєла. Це така от мелка фігня, але прикольно. Це, блядь, не грай років 10 в ігру, зайдеш і стане приятно. От таких мелочей. <laughs> Oh my gosh. Я надіюсь, в цьому раунді я не всрусь. Знаєте, обычно надія помирає останньою, але коли я говорю, що щось таке, то надія помре перший. Ай, сука. Я ліваю нахуй з цього сервера. Вибач, вибач. Вибач, блядь, що я тебе проганяю. Я отаке зла тьотька. Блядь, типа, я люблю журналістку, але вона такий персонаж, як спаситель. Вона спасає. Ах, можливо, ви не знаєте, але я дуже хуйово в цій ролі. Я дуже хуйово спасаю. Мені ще саме більш подобається декодер. Отак от сидиш, стоїш, блядь, декодиш і всім похуй.
Ура. Ніхто, всім похуй? Stay put, I'm coming. Окей. Я думаю чомусь, що Фаро Леді, вона АФК. Вона нічого не. Блять. Тому що її дуже швидко положили, і вона нічого не пише. Може, у неї хуйовий інтернет, кстати. А як так, блять? Ой-ой-ой-ой-ой. Це, блядь, був у нас. Сука, я не можу понять. Блядь, вийшло дуже дохуя нових персонажів, і оце їхній папитер, Арчер. Я надіюсь, правильно сказала. Я із-за цього, сука, плутаюсь постійно, нахуй. Типа, я, блядь, тільки що то, коли я прогнала когось, це був папитер чи Арчер? Ну, якщо Арчер, то як виглядає Арчер? Чи як виглядає? Вдруг це дама, блядь. Там ще дохуя вийшло персонажі, там якийсь блондин, якась рижа, яка стріляє, по-моєму. І ще вийде новий хантер. Я же охуела нахуй. Спасибо. Я дуже рада, що я дуже, блядь, сру поносом, блядь, коли граю за журналістку. Ви не уявляєте, якщо чесно, як мені стидно, блядь, отак от грати поносно. Це вообще пиздец. Мені ще попадається цей хантер, блядь, мені вообще важко проти таких хантерів грати, тому що тяжело, просто тяжело, немає про що говорити, просто тяжко. Вона просто станить проти таких станерів, вообще тяжело грати. Ненавиджу вообще таку хуйню, як станить или щось таке, нахуй. Мене вообще бісить таке, нахуй. Follow me. Ні. Далеко. Не хочу біжати. Наверное, мені треба побіжати би спасти. Наверное, мені треба побіжати і спасти. Focus on decoding. Sorry, не. Нет, блядь, котейка, иди нахуй. Ха, лол.
Ай, блядь, ладно, я позорище ебуче, сука, мені ніколи играть нельзя. Ну, вообще другого очікувати не можна було, тому що лол, блядь. Всі побиті, ніхто не хоче лікувати. Я в ахуї. Може, блядь, Фароледі і Папитір все-таки, блядь, не знаю, там похиляться. Типа, я понимаю, у мене мало IQ, і я не пішла хілитися. А, блядь, а вони. Хм. Чесно, я обожнюю цей скін. У цієї чувіхи з такими лисими котами. Я дуже сильно хотіла його. Попитір, блядь, сука, похилься. А, слава Богу. Я не бачила, що він хилився, що він хилиться. Я хотіла вже, блядь, Блядь, вони серйозно? Я думала, блядь, він хилиться, а не Фароледі. Я хотіла сказати, що, типу, блядь, що я хотіла пред'явити, що він не хилиться, а тут, блядь, він хилиться, знаєте, блядь. Блядь, сука, не пишіть мені, пожалуйста. Заїбали, блядь. Мене, сука, йди нахуй! У мене так тут потно. Я убігаю від женщины з котами. Давай, блядь, женщина, я буду фоткать. Я снимаю, як ти двері відкриваєш. Пиздец там нахуй. Вона щоб вона сюди не тепнулась. То ми тут розбіжимося, як, блядь, букашки нахуй. Ну, ніхто спасать, наверное, не побіжить, сорі. Ну, просто, блядь, я сикуха, яка анскільще, блядь. Пиздец, блядь, не відео, а позор, я не можу сказати, блядь. Я не можу нічого сказати, блядь. Я лайк поставлю всім за те, що вони терплять мене. От знаєте, блядь, коли я заходжу в Identity, процент активних ігроків, які зараз в цей час грають, падає вниз. Тому що вони чекають, коли я доіграю три раунда і, ну, щоб можна було спокійно зайти і, ну, блядь, не знаю, <laughs> поіграти нормально, блядь, а не з анскіліще, блядь, такими, як я. Пиздец, що я заїкаюсь? Це страшно. Ой, блядь, сука, як я не жалію, що я купила фотографа. Ну, такий піздатий нахуй. Кстати, ось про що я говорила, дивіться. І бігає, і ходить. Ну, вообще в ахуй. Вот.
Не, ну охуенно же. Я і хто? Тут, кстати, висить картини. Ну, любимицы тільки. Блять, це растіння, наверное, вже, блядь, засохло би, якщо чесно. Зеркало, яке тримається на Божому слові. Це мої манатки, кстати, мене виселяють з цього піздіця. Блять, кстати, що любить їсти фотограф? Бригада, блін. Я не шарю. Він це говно їсти не буде. Ну да, він ж гурман, їбать. Ви не бачите? Ой, блядь. Я вже забула, що в мене, сука, катка повинна бути. Так, так. Сюди. Ось ви бачите, блядь, там якісь персонажі. Арчер це та з луком. Пиздец, блядь. Вообще мені нравится, як Арчер виглядає. Мені нравляться рижі персонажі. Я люблю рижих. Сама хочу бути рижою. Типа, мені просто подобається колір рижий, тому мені нравиться такі, як черлідершка. І Арчер мені теж понравилась, але я не грала за неї, я не знаю, що вона дає. Я знаю, що в неї є лук, типа, я в плані дає, в плані, що вона може видати. Я не знаю, типа, що її лук може робити, ну, наверно, це. Ну, луком може по їбалу Хантеру дати. Щоб не розслаблявся, лол. Вона виглядить стильово. Без скіна навіть. Я не дивилася тільки в неї скін. Ще стільки персонажів, блядь, виходить з цим часом, що мені аж неловко нахуй. Тому що я в Identity рідко заходжу, а тут, блядь, один раз зайшла, вирішила перед тим, як зняти відео, зіграти одну катку, подивитися, вдруг щось помінялось. Чат вообще, блядь. Все нахуй помінялось, аж неловко нахуй. Хто, блядь? Сука, ну нет. Це опасний чел. Я його боюсь. Я його боюсь, але він прикольний. <laughs> Я не пам'ятаю, чи він у мене куплений, чи ні. Але я його хотіла купити якось. Він прикольно, за нього легко грати. Вибач, я чуть-чуть поховаю. Бля, пиздец, іде мені машинку чинить? Реально, блядь, нема ніде.
Йому похуй, він за ковбоєм. В натурі, блядь. Призонер? Ну, якийсь, ну, чуть-чуть, блядь, не знаю. Не очень. Блядь, його ж нема на цих машинках, він щось кидає, наче. Хто там? Вонор. Типа він на тій машинці, а щось він кидає оцю хуйню синю між оцьою і отой машинкою, яка там зверху. Що за бред? Може, це вообще бот? Я з ботами, я настільки, блядь, нубяра, що мені вже ботів підсовують, щоб я хоч якось виграла. А то це позорище вообще, блядь. Блядь, там якийсь наче екшен, блядь, щось. Ковбой стоїть. Рипер тоже стоїть. Репер, блядь. Ковбоя уебасила. О, данж біля мене. Что? Блядь, у нього ж є оцей аксесуар з розою. Я його теж купила, тому що він такий офігенний, він дуже гарно виглядає. Але де вони? Блядь, сука, я це не побачила. Я, короче, із-за аксесуара, із-за того, що мені дуже понравився саме цей репер, <laughs> хотіла його купити. Блядь, я ще ж не знімала відео там, де на ньому граю. Надо було б якось снять. Мем года. Да, это я снимаю вас. Похилить хочешь? Ну давай чуть-чуть похилю. Сука. Ну, френдлі. Всі почули мої слова, що треба бути дружелюбними і любити всіх. Давай. Давайте цілуємо. Ти і ти. Цілуйтесь. Сука, я боюсь, що ви тут пиздец. Блять, уже двері можна відкрити, я навіть не замітила.
Єбать, вона коли лягає, вона на зонтик похожа, ви замітили, кстати? Сука, я боюсь. <laughs> Блять, указываю, куда надо вести. Сейчас открою, секунду. <laughs> Блять, це так мемно виглядить. Мені так нравится, що це остання катка, і там френдлі такий хороший чувак. <laughs> Бармейд прийшла подивитися на цей <laughs> цирк. Мальчик, щоб не бігав багато. <laughs> Біжим туди. Бля, це була прикольна катка. Oh my gosh, такі прикольні, такі хороші. Пупсики мої. <laughs> Така дружелюбна катка була на остаток. Блядь, щось сьогодні такий день наче поганий, тому що я щось і заїкаюсь, і слова неправильно говорю. Пиздец. Блін, я така тупая. Клас. <laughs> Дуже надіюсь, що відео вам сподобалось. Вибачте, якщо було куча помилок, а я впевнена, там було куча помилок, бо я заїкалась, все таке. Ну, перенервничала, понимаете? Просто хочу солодке, а воно тут лежить рядом, а ну, вже, понимаете, заїкаюсь, настільки хочу солодкого. <laughs> Дуже надіюсь, що відео вам сподобалось. Вибачте, що не знімала 2 тижні. Я б виклала його б завтра вже, але вам прийдеться ще почекати до середи. Так говорю, наче ви це чуєте прямо зараз. Іменно тоді, коли я записую, а не тоді, коли воно вийде. Дуже, дуже рада, що вийшло зняти вам відео. Ну, тому що довго не могла навантажитись, не знаю, настроїтись, щоб зняти вам відео. Хотіла зняти вчора в суботу, зняла сьогодні в неділю. Але, надіюсь, воно вам сподобалось. Якщо сподобалось, то ставте лайки, пишіть коментарі, я все читаю, все лайкаю. З вами була Кастрюля. Всім пока-пока.